Доброго вечора. Вийшла показати вам троянди, які згоріли. Ви ж не хочете дивитися, як вони хороші ще стоять. Ну, дивіться, ось згорілі троянди. Ось оце вони за сьогодні так згоріли повністю. Он, повисихали аж, бачите? Листя аж повисихало все. Ото така жара сьогодні в нас стояла, що воно отак згоріло ось зовсім. Ну, дивіться, кнокс. У вас то душа не болить, вам все одно. А мені обідно. І жаль. Ну, я хоч назнімала, хоч зимою буду дивитися. Що ви будете дивитися, я не знаю. Вон, бачите, все ось погоріло, вон, все воно, все облетить, обріжу і все. Ось. А ось вона. Дивіться, яка стояла вчора красунею. Бачите, яка вона стала? Гляньте вон. О. Дивіться, що з нею сталося. Бачите, яка? Вся згоріла вон. О. Гля, сухі вон, он, сухі. О, сухе все. Ось, дивіться, яке сухе воно. Вон, бачите, за день воно повністю згоріло. Оце був такий вітер страшний у нас, тут дуже. І таке сонце пекло страшенне. Навірно, градусів 70, їй Богу, тут було у саду їм. І вони политі. І вранці поливали ми, і вечором полили. І толку з того. Ось, бачите? Ось. Що робить спека. Ну, бачите, що? Все. Ну, це не саме страшне, звісно. Ну, його, звісно, жалко. Це мій труд, моя праця. Неоцінена, недооцінена, зовсім не оцінена. Що вам розказувати? Он, згоріло і все. Он було 2 дні назад вам знімала яку красу, а зараз вона стоїть повністю згоріла, хоча вона ще б стояла. А ця ось стоїть, от бачите? Ось боїн, дивіться. А цей стоїть, хоч би що. Ще не затронувся він. Ну, за завтра, якщо ще й завтра буде таке, то він, звісно, згорить. Ну, поки він стоїть. А ця ось дустра уж он повністю вон, все згоріло, вон, дивіться. Вон одні пацьорки стирчать з нього.
Ця теж поки вдержалася. Ну ось. Ну, теж пригорають. Ну, ще стоїть. Ось дуже, дуже красива. Хоч цю подивіться, яка вона красива. Ну, вон згоріла вже теж. Ну, а ці ось дивіться, яка красива. Це ж, мабуть, бургун той. Дуже-дуже стара троянда. Бо це я з Харкова тоді привозила її. Не знаю, що це за троянда, ну вона дуже червона, дуже красива. Ну, ця ось тільки розпускається, ця ще ні. Зараз підемо глянемо на ту, що. Ось оці вранці знімала ось оцю. Вон дивіться, що з нею. Все. Нема нічого. От, все, вже вон. Згоріло, згоріло за один день. Ось і це ось. Ось вона стояла, от вона вчора розквітла, дивіться. Сьогодні вона вся згоріла. Вон, гля. Сухе все, ось, сухарі. Бачите? А ви не хочете дивитися красу. Це бистроплинна краса. Ця ось і то згоріла, ось трав'ята, вон уже все їй. Вон, обрізати тільки та й все. І ці ось горить, ось. Он цвіт, он квіти. Сухі, сухарі, ось. Хоча тільки розцвіла вона. Вон, дивіться, погоріло. Вчора пообрізала, нічого не було тут, то все погоріло, гля. Бачите, як горять троянди. Дивіться. А ви дивитеся по других каналах, там ерунду показують. І просмотри там ідуть у них. О, куди ж? Чого ж, да, чого ж мої такі троянди дивитися, як треба всю ерунду зібрати і будемо дивитися там. Ну, дивіться, заходьте туди, дивіться, не ходіть до мене взагалі на канали. І не дивіться їх. Другі прийдуть дивитися будуть. Це взагалі неподобство. 200 просмотрів із мільйонних людей. Та що ж ви зовсім з бабки вже іздіваєтеся? І не питайте нічого, нікому нічого, ні відповідати не буду, ні етіх не буду, нічого. Ось дивіться, ось. Бачите, все згоріло воно. О, от. Сядь і плач. От просто. І бери, обрізай тепер. Воно ще не вспіло розцвісти, а воно вже згоріло повністю. Вон все стоїть, горіле. Он, бачите? Як троянди вирощують.
А ви такі еті, неблагодарні, не дивитеся красу, яку вам показуєш. Ось дивіться таке. Ой, дивіться. Оце все таке тут. Все. Згоріло все. І ці вон попригорали. Ну, ще стоїть. Ця ось теж. Он, бачите, яка була. О, гля, сухарі. Он, сухе все. О, бач? Ба, сухе ось усе воно там. О, все. А ось дивіться, сухарик той. О. Он виламала гілку, дивіться, он яку виламала шикарно. Оце з цієї гілки от я зроблю етий. Прямо положу її тим і зроблю. О, ба? Ба, яку ось гілку виламала. О, дивіться, який красиво тут. Прямо із тим виламала. От корня воно пішло. От положу її, прикопаю, на той рік буде троянда виросте. Ось і ця згоріла вон зовсім, вон дивіться. О, оце я вам ось. О. Я через що вам показувала їх і знімала? То що я знаю, що якщо вдаре жара, з них нічого не залишиться. Ось дивіться, вон, он. Бачите що? О, дивіться. О. Оце прикраси мого саду. Це бідненьке не вспіло розпуститися, а воно вже вон, все йому. Уже воно засохло прямо. Ось теж осипалося зразу, вон і осипалось, бо все згоріло зразу з нього. Кот ось сидить мій. Теж приходить бродяга, броде, броде ото десь, а тоді появиться. Ото не було його. Кішка десь теж зайшла. Ось, ну ця ще стоїть ось. Леонардо да Вінчі ще стоїть. Він довгіше стоїть, ну все одно ось уже ось вацюрки є, хоча на ньому ніколи їх не буває. Вони так ото, поки обріжеш, ну є, ну за завтра згорить і він. І все, і більше не буде. І жди тепер аж того року. Чи буде третє цвітіння, те, чи не буде, ну які вони будуть, бо я ж їх пообрізала тоді під корень, то будуть ще цвісти кое-які. І то хто його знає. Його ж бризкать треба. А як бризкать? От скажіть. От підскажіть мені, як можна бризкати зараз? Вітер шалений, сухий, гарячий. Ну, зараз теж вітер. От зараз навіть побризкать, не побризкаєш, бо вітер. А на завтра знову передають таке ж саме. Ну, як же ж його можна бризкати? Ось, ну це той вон, Емільєн Гію. Ну, це ще стоїть. Ось. Ну, він тільки розцвів, правда. Ну, все одно. Ну, а ця ось, ну, ця ось ще деяка висохла, а де ще стоїть, ще терпімо. Принц Монако.
Може, і утро поливаємо, і вечір поливаємо. Он, вона ще не розпустилася, а вже он, висохла і облетіла сразу. Бачите, що робить? Ну, це і багато теж облетіло. Ну, стоїть за счет того, що нові нацвіли. Ну, теж облетить же ж вон. Це доктор Масад. Ну, ця ось красиво цвіте. Оцій, ну, ця ось цвіте. Це чотири вітра. Розпускається. Ну, теж вон трошки припалюється. Ну, по сравненню, ну, ця ось, це вже зовсім спалилася, вон, згоріла. Ну, ця ще постоїть. Завтра ще вона постоїть. Потім вона вже теж не буде стояти. Ну, цей, я думаю, що буде стояти він. Бризкать, от край бризкать треба. Я на сьогодні собиралася бризкати. Що тут прив'язано? Все. Ну, і що, як я можу тепер бризкати? І завтра я не зможу бризкати. І тріпси заведуться, і опять піде это, кліщі. Он згоріла, он, все. Теж от в кінці вон попригорали, все згоріло тут. І кліщ буде опять отой, бо не можна пробризкати ж. У вас дожді ж ідуть, а нас ні дощів нема, нічого нема ніде. Я вам такі троянди виростила, я їх показую, ось навіть ця припалилася вже, вон, бачите? Примадонна, і та припалилася. Ну, ось ці ось теж. Ну, оце сьогодні знімеш, а завтра вже тут квітки не буде, вже все. Підписчиків 3000, підписчиків, взагалі просмотрів нема. Ну це ось ця вже зовсім он згоріла, вже все, бачите? Все згорало вон на ній. І посипалось зразу. О, містраль. Вчора була яка квітка, ось іще вона, ось іще, тільки розкрилася, то ще буде вона. Ну, це ось пампанела. Ну, ця ще. А, ну, ось. Он, кісточка. Ну, теж, що спалилося, що ні. Ну, а це ось містраль, ну він згорить теж. Відьом тільки дивитеся. Які вже так навідьмовствували, що в нас, навірно, ніколи не прийде до нас цей мир наш. Все тільки розрушення роблять вони одне. А ви дивитеся їх. Якби їм пельки позатикали. Хоч хтось, щоб вони наперед багато не балакали. Людей не колотили, не мутили.
Ось, містральце теж. Підходиш до троянди і нічого зняти ні в якій троянді. Ну, зовсім усе посипалося і все. Те, що вчора тільки розцвіло, воно вже посипалось, воно зовсім немає його. Все згоріло. Ну. От тобі думай, сажать ці троянди чи не сажать, чи лучше мультифлорок вон насадить повно, повен сад. Це Purple починає розпускатися. А це Монститвуд. Ця ось вовремя зняла, ото, а зараз уже все злетіло, все, нема нічого. Вон на цій. Бачите, все тільки одні пацюрки стирчать. Хоча я прибираю їх стар. Вже ж знімаєш такі ролики непогані. Троянди всі цвітуть, всі так красиво цвітуть, так багато троянд. Нема просмотрів і все. Ну, на других каналах є же ж просмотри. Ну чого ж на моєму немає їх? Чи сісти біля цього кущика і розказувати вам? Оце півчаса сидіть біля кущика і розказувати, он який згорів уже. Ось і цей даже згорів. Вон, бачите? О, гляньте, за сьогодні він згорів. Я вам ще вранці його знімала, він стояв. А зараз горить. Ну і цей же ж теж так само горить. Вон. Акрополіс. Все згоріло, що. Такі вітри, вітер гарячий, 45 на градуснику і вітер такий гарячий. Ну, це розпускається, Deep Water. Та вон теж згоріла. Вон, бачите, о, все погоріло. О. Мелодія згорівшого саду називається. Ну, це ще ось, що не облетіло, то цвіте, догорає, догорає наше літо. Для Роз де Молінар. Цей вон зовсім он сразу, за 2 дня він загорів. Ну, це Лавілакота. Ну, вона трошки довше взагалі держить квітки. Вона не дуже так боїться. А ну, оця красуня, що тут вона мені? Ну, ось ця догорає. Це Мартін Гійо. Ця ось розпускається, а ця теж уже. А ця теж вон горить. Може, тут уже тріпси є. Уже ж бризгать. Та нема нічого там. Воно згоріло та й все. Уже ж бризгать то пора.
Венроза тут. Та он зовсім згоріла сразу ось, не розкрившись іще згоріла. Он, дивіться. Бачите? Моріс. А ця яка була красуня, Іван. Ладюре, гляньте, що з неї, бачите? А я вам красиві знімала і показувала. Дивіться красу, дивіться. Ні. 200 чоловік дивиться, остальні ні. Із мільйонних етих, стільки у нас населення, і дивиться 200 чоловік із 3000 моїх підписчиків. Я не знаю, де мої прогляди тоді діваються, якщо ви й дивитеся мої канали, і де вони діваються, я теж не знаю. Це значить до Ютуба. Жалобу треба писати. І ця ось, ось, бачите, гляньте, он, все вже, гля. Вон даже ця ось спеклася. Вірсайні, все. Згоріла. О. Бачите, ля. Гляньте, яку я вам красу показувала і яка стоїть зараз вон. А ось етий Чіпідейл, дивіться, он. Бачите, що з нього? О. За один день оце сьогодні. Ще вранці я знімала вам красу, знімала. І показала вам красу ще. Ось зараз що я вам покажу. Ось таке. І мадам де Сталь вон теж вчора розпустилася, вон ще й не розпустилася є, а вже горить сразу. І Олівія Роуз. Ну, згоріла і все. Обріжу, на третє буде, може, цвітіння. Може, восени вона краще буде цвісти. Ну і ця ось. Ну, все одно не так облітає. От не так вона тут згоріла. Це та, що ви теж не всадив своїх, у вас немає її, Елоді Госюєн. А вона навіть витримує вон і жару. Така жара, спека, і от вона стоїть. А ця вон, ну здаля, да, вон вблизі вона ж уся вон згоріла. Вон. Вон, бачите, ось дивіться. Ну, сухе, вон, сухе все, ось, дивіться, ось сухе воно, гля. Всі ті сухі, вон, вито і все.
Ну, це обріжу, а потім побризкаю. Раз уже так воно, то буде так. Я просто создавала канал, щоб показувати людям красу, щоб вони дивилися. Я бачу, ніхто його не дивиться, нахрен він нікому не нужен, цей канал. То я вже для себе вирішую щось. У людей і спонсори є, і все. У мене ні спонсорства нема, нічого, бо ви не стаєте спонсорами, бо такі погані у мене троянди. Це просто крик. Це не до вас я. Я просто наболівша в мене душа і все. Це не про вас. Ви заходите на канал, ви дивитеся, 200, 300 там чоловік, 400 коли, ну дивляться, да. І більше всього. Ну, раніше у мене в тому році були по 2 тисячі, по 3 тисячі просмотрів. Якщо я викладувала такі троянди. Ну, як починалося цвітіння. Ви що? Ви що, а в цьому році в мене нема зовсім просмотрів. Значить, Ютуб забирає їх, комусь віддає. Де ж свинство таке? А ще ж нема спонсорства, канал не продвигається, правильно. Він і той. Хоч би місяць спонсорства те побуло. По 50 там гривень ті кинули. Хоч самой бери, это, вам усім пересилай ті по 50 гривень, щоб ви кинули, щоб було спонсорство. От тепер дивіться, горілі квіти. Я раніше вам не показувала такого, я завжди це все это, обірву, а зараз показую. А що мені остається робити? Показати те, що є. Ось як. Не, без прикрас показую. Як є. Ось Федра розпустилася. І теж вон жовтіє з чогось вона. І мені край треба побризгати же ж їх. Бо вже ж це, мабуть, вже і 10 днів пройшло, як я бризкала тоді. Ну, ось ще. Ну, ось плум ще держиться. Сьогодні ще да. Це вона сьогодні розцвіла, і сьогодні вона ще держиться. Це японочка. Ну, завтра вона вже не видержить. Якщо і завтра ще буде ж така жара, то й вона не видержить вже.
Ось жовтенька, ну ця ще стоїть. Ця кріпка троянда на сонці такому колихається, на вітру на такому шальному. І хоч би що їй. Ну, оце одна вона. Та, що можна на неї подивитися. Да. І ото ще бременські музиканти трошки підпеклися, ну, ще держаться. Остальні всі оце взагалі згорять і все. Оце обріжу і все їх. Ну, красиві ось бременські музиканти. Ну, цей ось, бачите, все вже спікся він, зварився. Цей ось, дивіться, не розкриється, бо він теж уже засох прямо від жари. Ця ось на жарі стоїть, і навіть ще й не спеклася вона. Ось ця гейша. На такій жарі, на сонцепьокі, тут на вітру на такому страшному. Тут вона якраз на тому проводна йде. І ні. Ось оцими засажають. От. О, і оцими мультифлорками. Он, дивіться, мультифлорки, які будуть. О, дивіться. Тут, мабуть, сантиметрів 80 ширина. Оце його. Так і так 80. О, бачите, буде оранжева вона буде. Ну, а ця даже ось стоїть на сонцепьокі і на вітру. Ман, это, Дарсі Басел, от, дивіться, яка вона. Шикарно стоїть. Ну, мало троянд, які. Ну, завтра вона згорить, звісно, що там сьогодні. Вона сьогодні, да, завтра вона вже припікається, завтра вона вже згорить. Ну, сьогодні ще от постояла вона. Красиво так виглядає вона, звісно. З усіх троянд вона саме красиво. Атомік розкрилася. Які порозкривалися вже, які той, ну куди ж, звісно ж, така жара пече. Понятно, що вони, може, і позасихають оці ось, які не розкрилися. Ну, а ті вон гарно розкрилися. Вон теж гарно розкривається. Хайт Холл. Ну, тут тіньочок. Тут же ж от фігеля тіньок їм. Тут вони в безпеці, і вітру тут такого нема. То тут їм, звісно, комфортно. Оце яким комфортно. Ось етий Фенікс тут вон гарно розцвів сьогодні він зовсім. Вон кущик який. Це теж нові сорта. Їх не в кожного є вони, ці сорта, що в мене тут. Не в кожного ви їх побачите в саду. Мона Ліза, ну Мона Ліза є. Брати Грім, те воно облетіло вже. Ця ще держиться.
Дам де Шенонсо стоїть, ну тут затінок, тут нема такого сонця палючого. Хоч є, все одно сонце, ну не таке, все одно палюче. Ну, хоча ця згоріла, ось, ну тут з краю вона тут. Ця ось згоріла, бачите, сухі. От, бачите, от, сухе все. Ну, я її обріжу та й все. А це пізніше розквітла, ну теж пригоріла. Так що дивіться, поки я ще знімаю і викладую, бо скоро я цього робити не буду. Я ж не дівчинка 15-річна. Гратися із вами. Не хочете дивитися, то не хочете. Хто хоче дивитися, ну вас же ж мало, що ще для вас 200 чоловік мені треба знімати відео. Ну. Та я більше на світ трачу, чим на оце все. Та ви б і донати бабі б дали б. В тому році мені донати присилали люди. А в цьому році взагалі ніхто нічого, прямо зовсім такі бідні, що страшне. А як зайдеш у Тік-Ток, а там скільки еті, донатять тим. Я ще ж і мелодіст сама вообще, бабка. Це з молодості ще співала в ансамблі. Я туди заходжу до них. Там стільки донатять, ви мене звиняйте. А на трояндочку 3 рубля ви кинуть не можете. Ось яка прекрасна. Котедж Роуз. Ну. Де ви такі троянди оце побачите і знайдете їх? Ось займусь черенкуванням, буду черенкувати. Хватить цією дур'ю займатися оце. А зимою там, може, що буде, виложу якусь це, щось наскладую, там трошки вона ж почистила мені телефон. То щось наскладую, може, щось виложу. Так що спасибі вам всім. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!